Часто, коли говорять про перформанс веб-сайта, говорять про перформанс фронтенда, бекенда, First Meaningful Pain і так далі. Але є у нас інша величезна проблема, яка нас обмежує і обмежує е, сильно перформанс, або, скажімо, більше latency, це буде правильніше, нашого веб-сайта, і це швидкість світла. І здається, швидкість світла не така мала. І здавалося б, чого ж тут такого? Але давайте зараз все порахуємо і побачимо, наскільки е, швидкість світла є для нас проблемою і чому її недостатньо. Е, припустимо, у нас є десь бекенд наш, і він знаходиться в Сан-Франциско, десь в Каліфорнії, або в Лос-Анджелесі, неважливо. В принципі, відстань плюс-мінус однакова, якщо брати з Києва. І наш бекенд відпрацьовує запит за, нехай це буде двадцять мілісекунд. Тобто двадцять мілісекунд бекенд відпрацьовує запит. Тепер у нас наступне питання. Ми зараз порахуємо теоретично, потім перевіримо на практиці все це. Але що нас цікавить? За скільки ми зможемо отримати відповідь з нашого бекенда, якщо наш клієнт чи браузер знаходиться в Києві, а бекенд в Лос-Анджелесі? Перше, що нас цікавить, це відстань від Києва до Лос-Анджелеса. І від Києва до Лос-Анджелеса у нас приблизно, і так само до Сан-Франциско, приблизно десять тисяч кілометрів. А тепер давайте зробимо дуже-дуже оптимістичне друге припущення. І припущення наступне, що наш комп'ютер, який знаходиться в Києві, припустимо, там лептоп, під'єднаний оптоволокном прямим, от вставлений один, один кінець в наш ноутбук, а другий кінець вставлений в сервер в Сан-Франциско чи в Лос-Анджелесі. Тобто і цей кабель довжиною десять тисяч кілометрів іде чисто по прямій, у нас немає Wi-Fi, у нас немає ніякої там маршрутизації, немає ніяких провайдерів, нічого немає. У нас немає, от, що ми йдемо не по прямій, да, десь якось там кабель прокладений. Ні, у нас кабель виключно прокла... е, прямий з точки А в точку Б найкоротшим маршрутом, тобто ці десять тисяч кілометрів. І ми знаємо, що у нас є швидкість світла в вакуумі триста тисяч кілометрів на секунду. Якщо ми візьмемо швидкість світла в оптоволокні, вона приблизно буде двісті тисяч, двісті тисяч кілометрів на секунду. Тобто на третину менше, але все одно ніби ці цифри досить високі. Давайте тепер порахуємо, що у нас вийшло. Тобто для того, щоб пройти десять тисяч кілометрів світлу при швидкості в двісті тисяч кілометрів на, на секунду, знадобиться п'ятдесят мілісекунд. Тобто, що ми можемо сказати? Що туди і назад якби, ping відпрацює за сто мілісекунд при цих ідеальних умовах, які взагалі не можуть існувати, в принципі. Тобто ми ніколи не пограємо там з друзями, я не знаю, в якісь сі ес го, які знаходяться в Штатах, з ping менше ста мілісекунд, тому що нас нам не дозволить це зробити швидкість світла. Давайте спробуємо зараз трішечки помалювати діаграму. В Plant U M L я намалював невелику діаграму, і ми бачимо, запит від Києва до L A займає п'ятдесят мілісекунд, потім ми процесимо наш request двадцять мілісекунд і повертаємо response ще п'ятдесят мілісекунд. І того у нас все разом займає сто двадцять мілісекунд. Тобто час на отримання відповіді в шість разів довший, більший, ніж час на обробку нашого запиту на бекенді. Але це насправді не все, тому що ми робимо запит по T C P, і у нас є ще T C P Handshake. Що таке T C P Handshake? T C P Handshake – це коли ми встановлюємо з'єднання з сервером, і у нас спочатку йде перший request S Y N від клієнта до сервера, потім назад S Y N A C, і потім A C з, з різними цими флажками для того, щоб встановити з'єднання. В U D P такого немає, в T C P є. І за рахунок цього там у нас і є певні гарантії, і T C P більш надійний, надійний, ніж U D P. Давайте це теж додамо в нашу діаграму. Тобто з Києва в L A ми робимо спочатку при з'єднанні S Y N п'ятдесят мілісекунд, потім е, ми зробимо в кінці A C, а тут у нас нав-, навпаки з L A в Київ теж буде S Y N A C. Це наш T C P Handshake. Добре, що ми маємо? Ми маємо діаграму, досить непогано, яка виглядає. І ми бачимо, що наш T C P Handshake займає сто п'ятдесят мілісекунд. Е, насправді це не додатково до нашого реквесту, тому що після того, як ми відправляємо від Києва в Лос-Анджелес наш A C acknowledge, що connection все встановлений, ми можемо, і що ми все отримуємо, ми можемо почати передавати дані нашого запиту, не дочікуючись ніякої відповіді, тому ми тут напишемо нуль. Тобто вже у нас інші цифри, у нас вже двісті двадцять мілісекунд, тобто це в одинадцять разів більше, ніж відпрацьовує наш бекенд оці двадцять мілісекунд, тобто двісті двадцять замість двадцяти. Але зазвичай у нас ж не тільки H T T P просто, який працює по T C P, у нас зазвичай H T T P S. І в H T T P S теж є T L S handshake. Давайте додамо T L S handshake. І побачимо, що у нас буде. T L S handshake. Ми відправляємо якийсь hello, потім назад нам відправляються якісь сертифікати, потім ми е, робимо обмін ключами, Key Exchange, В одну сторону і в другу сторону. Наша діаграмка готова, і це ми ще не врахували, що у нас є D N S-запит, да, для того, щоб зробити resolve доменного імені. Ми не врахували таку штуку, як T C P Slow Start, тому що не можна відразу почати передавати дані на великій там швидкості. Якщо у нас даних, наприклад, п'ятдесят кілобайт, то у нас ще вплине T C P Slow Start. Можливо, розберемо це наступного разу. Але що ми бачимо тут і зараз? Це супер ідеальна ситуація, теоретична, е, коли от все супер класно. Тобто у нас сто п'ятдесят мілісекунд тут, е, T L S handshake ще двісті мілісекунд. Давайте ті, ті, трішечки зміню, тому що hello можна відправляти нуль відразу, а отут ми вже маємо передавати шифрований трафік, тому буде п'ятдесят. І у нас разом вийшло чотириста двадцять мілісекунд. Да? У нас є тут сто п'ятдесят, тут сто п'ятдесят і тут сто двадцять. Е, разом чотириста двадцять мілісекунд, і це в двадцять один раз більше, ніж то, за скільки відпрацьовує наш бекенд. Тому, тому, я думаю, багато хто із вас чув про те, що такі є штуки, як C D N, які дозволяють розмістити наші там статичні файли, картинки і так далі ближче до користувачів, щоб вони трошечки швидше тягнулися. І насправді питання не в швидкості, а в цій затримці, щоб була менша затримка. І тому ці всі речі, як C D N, важливі. Але тепер дивіться, от у нас є класна діаграма, все класно показує, це супер ідеальні умови. Давайте побачимо, як воно на практиці. І для того, щоб це зробити, я зробив невеличкий сервер. Ем, от його ай пі-шка, показує, що він знаходиться в Лос-Анджелесі. Я підняв на ньому тільки Nginx, нічого більше з H T T P S, але ми зараз спробуємо зробити з-, запит і подивитися, е, які запити ходять по мережі, використовуючи такий, такий tool, як Wireshark. Можна було використати T C P dump, але в принципі ви це все можете повторити самостійно вдома. Тобто берете, встановлюєте Wireshark, запускаєте і перевіряєте. Е, дивіться, що я зроблю. Я е, зробив піддомен javascript mytalks крапка net для тесту. І зараз я спробую зробити запит з консолі на H T T P і перевірити Wireshark, як це виглядає. Тобто ми беремо наш Wireshark, починаємо запис і тепер робимо запит. Все, ми отримали відповідь. Давайте подивимось, що у нас. Я приберу цей фільтр. Дивіться, D N S ми проігноруємо, не будемо сьогодні його аналізувати. Я зроблю окреме відео по D N S, але тут, якщо швидко глянути, ми можемо бачити, що у нас є запит на I P v чотири, запит на I P v шість і так само респонси. Але нас цікавить в першу чергу цей от запит T C P handshake. І цей запит, який тільки що ми зробили, це був без, без H T T P S, по H T T P. І давайте подивимось, що у нас тут є. Тобто, перше, у нас є handshake. Я поміняю трішечки вигляд відображення е, часу, щоб були секунди від попереднього захопленого пакету. От, і ми бачимо, що е, був відправлений пакет з флагом S Y N на сервер, а потім прийшла відповідь через сто дев'яносто дві мілісекунди S Y N A C K. Потім ми відправляємо A C K е, практично відразу, да, тому що ми нічого не чекаємо, і відразу відправляємо наш H T T P запит, і потім вже отримуємо якісь відповіді. Тобто давайте подивимось, скільки у нас зайняло часу. Якщо брати звідси сюди, ми можемо бачити, що у нас зайняло без H T T P S ця вся штука е, майже чотириста мілісекунд. Е, Так, давайте тепер я зроблю H T T P S запит. Стартуємо. От зараз у мене буде H T T P S. Зробили запит, зупиняємо і дивимось, е, що у нас вийшло. D N S можемо проігнорувати. Ем, Він насправді відпрацьовує швидше, тому що він цей запит іде не так далеко. сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, п'ятдесят один, тобто на мій локальний роутер, і він десь там його вигрібає або з кеша, або йде до провайдера, тому це не така велика проблема. І ми можемо, в принципі, подивитися, скільки у нас е, зайняло все про все. У нас е, request response зайняв від вісімсот вісімдесят мілісекунд. Але давайте дивитися в деталях. Що у нас є? Перше, ми бачимо так само ось цей T C P handshake. S Y N, S Y N A C, A C K. І ми бачимо, що він зайняв приблизно сто дев'яносто мілісекунд. Потім скількись там сімдесят одну мілісекунду, client hello. Тобто ми, це різниця між відправили A C K і відправили client hello. Тобто це якась внутрішня наша локальна ініціалізація, щоб почати оцей T L S з'єднання. Тобто це не пов'язано з мережевою затримкою. Далі а, ми отримуємо A C K і отримуємо наш від сервера hello, якусь інформацію про шифр, який використовувати і так далі. І це вже сто дев'яносто мілісекунд. І, в принципі, далі ми бачимо, що пішли там, закінчується цей T L S, і потім пішли у нас application data. Крім того, ми бачимо ці часто A C K, A C K, A C K флаги. Тобто періодично наш клієнт, ну, як в T C P працює, він має підтверджувати, що він отримує е, дані. І в цьому вся основна ідея, тому що U D P не має цього підтвердження, T C P має. І ми бачимо, що на практиці наш запит, який теоретично мав відпрацьовувати за чотириста двадцять мілісекунд, він відпрацьовує ще два рази довше і практично там вісімсот мілісекунд. І давайте перевіримо просто ping цього сервера. Тобто замість H T T P запиту ми зробимо просто ping і побачимо, що з цього вийде. Так, ми робимо ping, і ми бачимо, що Ping туди і назад займає сто дев'яносто дві мілісекунди, як ми бачили в Wireshark. І це зрозуміло тому, що у нас є Wi-Fi, у нас є провайдер, у нас непрямий зв'язок, як ми би очікували, з точки А в точку Б. Тобто практичний ping сьогоднішній – це сто дев'яносто мілісекунд. Це перше відео із серії про те, як працює інтернет, тому ставте лайк, пишіть в коментарях, чи хочете продовження і що б хотіли побачити в продовженні. І, звісно, підписуйтесь, поширюйте це відео в чатах, там пересилайте друзям. Що буде далі? Далі я, звісно, розповім про D N S, покажу, як він працює, розповім про, про H T T P S більш в деталях, як відбувається. Взагалі, я, я обіцяв зробити відео про асиметричну криптографію, це все буде, і я думаю, це буде вводне відео перед тим, як перейти до того, як працює H T T P S. І, як я вже казав, важливо розбиратися в речах, як вони працюють, щоб вміти проєктувати правильно і розуміти наслідки е, якихось там технічних рішень. І якщо ви займаєтесь веб-розробкою, ну, розуміти, як працює інтернет, дуже важливо, тому буде ціла серія присвячена тому, як працює інтернет.